Вітаю! Мене звуть Максим Мозолюк, мені двадцять один рік, я актор театру і кіно. Навчаюся в університеті Карпенка Карого на четвертому курсі в майстерні Леоніда Бенедиктовича Остропольського. На курсі граємо три вистави: дитячу казку «Аліса в країні див», де я граю чеширського кота, комедію «Тартюф» Мольєра, де я граю сина на ім'я Даміс, а також пластичну виставу «Мартін Іден», де у мене дві ролі. Е, перша роль – це батько сімейства Морс, містер Морс, а також кращий друг Мартіна Ідена Джо. Також я працюю в театрі Д С П над пластичною виставою про окупацію в Херсоні. Маю багатий досвід зйомки як в кіно, так і серіалах українською та англійською мовами, також в коротких метрах англійською. Мої вподобання та навички. Я одинадцять років займався спортивно-бальним танцем, три роки займався модерном. Вмію добре грати на гітарі, а також базово знаю фортепіано. Обожнюю кататися на лижах та ходити в походи в Карпатах. Відкритий до будь-яких ролей в кіно, в театрі, е, маю бажання працювати, тому до зустрічі.